Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Січень нас вступив в свої права. Ранком є морози, невеличкі, п'ять, шість, сім градусів, як в який день. І це нас трошки радує, що бджілки сильніше стискаються в клуб і відтягують наш розплід. Ну, зазвичай матки, які почнуть сіяти, це неправильні матки в січні, бо кажуть, що вони вже сіють. Ні, неправильні матки, і ми ведемо свою селекцію. Зазвичай йде, навіть якщо в началі лютого матка почне сіяти, теж така матка йде на вибраковку. В ідеалі матки починають сіяти тоді, коли пішов хороший принос пилку. Оце я рахую, це правильні матки. І по таких матках я особливо з таких, навіть якщо материнка відповідає все супер, але вони, вона, сама материнка почне сіяти в січні або в началі лютого, я з такої матки не вивожу дочок. Це вже йде така місцева вибраковка. Але я сьогодні хочу поговорити не про це. Я хочу сьогодні проговорити про зимівлю у різних е, вуликах, не в конструкціях, а з різного матеріалу. Пе пе ес, пе пе у і, і дерево. Де найкраще бджілки зимують? Звичайно, ми, в мене є і пе пе ес, пе пе у нема, один вулик, у мене один. Пе пе ес є в мене багато. І в усіх вуликах бджілки чудово зимують. Але я хочу сказати одну думку, як сказав, не пам'ятаю де, чи це на якомусь семінарі, сказав бджоляр, якщо, допустимо, ми, що ми можемо вгробити своїх бджілок е, вуликами пе пе у. Можливо, це неправильна думка, але я її скажу. Е, найтепліші вулики це в нас пе пе у. І бджілки, кажуть, найменше використовують кормів в цих вуликах.
І пройде десять, там кажу, двадцять років, і бджілки, це ж як іде, як теж селекція якась іде, чи адаптація. І як скажу не свої слова, що бджілки побачать, що нам на зиму не треба так багато кормів, і для чого їх нам їх стільки заготовлювати, і медопродуктивність може впасти. Можливо, це неправильна думка, але є така. Я спілкуюся дуже з багатьма бджолярами і чую, що багато, які закупили П П У, продають і відмовляються, переходять на дерево. І я думаю, що це думка одна з, ну, можливо, правильна, можливо, ні. В чому перевага даже дерева? Да, в ньому холодніше. Ось в мене є вулики, і я в цьому і купив два з половиною сантиметри стінка дерева. Це можна сказати, мож, що бджілки зимують як на вулиці. Де три, там чотири, то це ще більш-менш. Вулик холодний. Я не думаю, що тут, де дерево, матки почали сіяти. Звичайно, немає зараз можливості. Хто досліджує, можливо, завдяки, так як мій товариш кладе, е, кладе е, прибори під клуб, з боку клуба, зверху клуба, всередину клуба, е, датчики, і можна оприділити, не залазячи у вулик, чи яка там сирість, яка там температура, і можна оприділити, чи там є розплід. Звичайно, це треба сидіти вдома, поскупляти ці датчики, і можна оприділяти, не залазити всередину вулика, оприділити, чи є там розплід, чи нема. По вологості, по температурі це ми можемо узнати. Ну, я як роблю, то я просто кладу руку зверху. Якщо є тепло, значить є розплід. Давайте глянемо пару вуликів з дерева і з П П У, як себе там ведуть бджілки, в яких ось ці три подивимося. От один П П С, другий восьмирамочний рут, стінка два, два і два з половиною дерево, сітка дно. Тут дерево три сантиметри, десятирамковий і глухе дно. Бачимо трішки сирість. Бджілки жалися раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. Сидять біля передньої стінки. Одна рамочка лишня. Це П П С восьмирамковий. Тут дерево тоненьке. Бачимо, є трошки волога збоку.
Бджілки тут невеличка сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Це теж лишня рамка. Але сітка дно, видно, вони сидять теж біля передньої стінки. Сидять плотно, просто, мені кажеться, жалися від холоду. Бо це дійсно холодний вулик. Ну, розплоду тут ну ніяк не може бути. Десятирамковий, тут уже утеплення зверху. Ось таке теж складено посередині. Де вони там? Десь там далеко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Тихесенько сидять. Дивимося, є. Трішки до от проблема, що не склав цю. Більша сім'я отут і осипалась ця вуличка ось оцю. Не поклав заставну, і ця вуличка, ці бджоли, які були крайні. Сім'я сильна була. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Треба було ще одна рамка. Ось вам і проблема. Але бджілки тут сидять найкраще. Сухо, чисто. Глянемо цей П П С, що тут в ньому. Дивимося по сирості. Збоку. Є каплі і збоку. Тут над гніздом холодно. Дивимося, скільки вуличок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Сирості, дивимося, нема, бо тут ось збоку П П С і сітка невеличка. Бджілки плотно сидять, вже дійшли. Чи клуб так сів? А ну, да, клуб сів аж від передньої стінки до середини. Клуб мощний. Тут, якщо я не помиляюся, це сімсот сорок перша лінія від Олександра Кривченка. Дивіться, клуб сидить хорошо. Бджілка вся сіренька. Ну, сидять. І глянемо П П С. Це фірми Бджоляр. Глянемо, як тут. Дивимося по сирості. Є трішки. І подивимося.
Сітка, дивіться, на все. Сім'я невеличка. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну подивимося, чи за заставною є. А є ще трошки за заставною. От бачите, отак дуже шкода тої сім'ї. Тут небагато, але треба, щоб були ще одна рамочка. Одна на п'яти, треба було на шести. І так дуже шкода тої сім'ї. У мене в цьому році вперше пішли сім'ї, зазвичай йшли п'ять, шість, ну сім. В цьому році і десять, і дев'ять, і вісім, більшості вісім, сім, дев'ять. І я як зазвичай склав, і вони не вміщалися на цих. І як би бачили, з глухим дном сім'я вуличка осипалась. Та, яка була ось крайня. Пішли морозці. Можливо, якби вона прикладена була до стіни, була б ціла. Ну, ну, який би я зробив би висновок, в яких вуликах краще. Ну, зараз, на мій погляд, перейшли цих вуликів, то можна сказати, всіх, всіх все супер, всіх все чудово. Скрізь є десь невеличкий конденсат, за виключенням нема конденсату там, де глухе дно і продухи посередині, і втеплений верх. От там конденсату взагалі нема. То можна сказати, що найкраще зимують із погляду глухе дно і з вентиляцією через боки. Там взагалі сирості, вообще, взагалі нема, там ноль сирості. А у всіх вуликах є потрішки, потрішки сирості. Ну, ну всі, всі, де я показував, всі з сітка дно. То там, де сітка дно, чомусь є трішки сирості. Можливо, причина в тому, що десь не утеплений ще верх, десь є якась невеличка прохлада, бо так. Але я зробив для себе висновок, що в майбутньому тільки дерев'яні вулики. Далі, якщо буде можливість розвиватися, то тільки буду їх, ці П П С буду міняти на дерево. І, звичайно, можливо, і буде глухе дно, але я замітив, що помилка там, де дно сітка, чому є конденсат, там, де дно сітка, має бути велике дно, вплоть до п'ятнадцяти сантиметрів. Або ставити магазин на зиму під низу, і буде все, все супер.
Там, де сітка, має бути високе дно. Обов'язково, бо тому буде і конденсат, і, можливо, буде проблема з зимівлею. Сіт, на сітці зимують дуже хорошо, особливо на українську рамку. І, а де високе дно і сітка, то взагалі супер. Добре, друзі, хай вам всім щастить, до побачення.